Всім привітики, ви на каналі Miss_Karolina, і сьогодні буде моє перше відео. Так, це моє перше відео на каналі. Я хочу, щоб ви підписалися на мій канал, тому що я дуже хочу вже три тисячі підписників. Думаю, що ми їх доб'ємо, ну а ми погнали. Сьогодні я вам розкажу про ошибки е, починаючих роблоксерів. Якщо ви тільки починаєте свій канал, то просто подивіться це відео до кінця і не робіть цих помилок. Перша помилка, яку я дуже помічаю, це те, що люди просто марнують свій час і просто танцюють якісь танці. Це велика помилка, тому що це не цікаво дивитися, я просто на власні очі це бачила, і це дуже нецікаво. Друга помилка, яку я теж замітила, що коли ви починаєте знімати, наприклад, Roblox, Гачу, я не знаю, якісь ігри, то просто ці відео прості, знаєте, просто там типу колаб, але колаби мають бути з монтажем. Тому ліпше відразу мати монтаж, щоб люди, е, щоб у вас було дуже багато переглядів, та ви набрали свої перші е, тисячу підписників. Третя помилка, яка має, яку маю і я, це не донаторський скін. Якщо ви починаєте знімати Roblox, то е, у вас може бути не донаторський скін, і часто люди просто не люблять вас дивитися, тому що у вас некрасивий скін. Але якщо вам не дозволяють донатити, це не ошибка, це просто ваше, як ви можете, ваше чувство, і його ніхто не змінить. Четверта помилка – нецікавий контент. Я бачу дуже багато нецікавого контенту, типу ось такого.
Мәхәббәт пыяласы.
Я не хейчу цю людину, просто знаю, ну це просто безсмисленне відео. Ну, а це відео підходить до кінця. Дякую, хто це подивився відео, думаю, що це благо. Всім па-па!